Колеги, всім привіт! Сьогодні хотів би вам розповісти про наш власний імпорт, пиво, яке називається St Karlus. І це буде темне пиво. На банці написано слово Schwarzbier. По-німецьки це означає Schwarz – темне, Bier – пиво. Темні сорта пива – це спеціальні сорти. Їх варять зі спеціально просмаженого темного ячменю. Спочатку беруть світлий ячмінь, потім при сильній температурі його просмажують, ячмінь обгорає. І цей темний ячмінь, він дає пиву дуже характерний і аромат, і смак, такий шоколадна кавова гірчинка. Це пиво в першу чергу сподобається тим людям, які люблять шоколад та каву, тому що ця гірчинка тут відчувається. В цьому пиві буде помірний вміст алкоголю, 4,5% об'ємних. Це пиво можна куштувати як в чистому вигляді, також воно дуже гарно може підійти до шоколаду, до шоколадних тістечок, може підійти до сирів. Дуже гастрономічне пиво, раджу вам його пропонувати та самим скуштувати.